Добрий день! Ну що, ось я побудував ще одну десятку. Тут я використав всі ті е, компоненти, про які я розповідав минулого разу, але тут ми маємо ночну камеру від Caddx, та тут я використав новий E S C від Holybro Tekko тридцять два F чотири Metal. А це E S C на шістдесят п'ять ампер, і яку повинно вистачити, щоб обертати ось ці мотори. Але що потрібно сказати, що це один з перших E S C на базі A M тридцять два, і, мабуть, перший E S C на базі A M тридцять два від Holybro. А для того, щоб там з'явився A M тридцять два, нічого не потрібно робити, він вже встановлений по замовчуванню. І ось A M тридцять два – це прошивка, яка повинна замінити B L Heli тридцять два, тому що B L Heli тридцять два більш не підтримується. Більш того, A M тридцять два – це open source прошивка для контролерів моторів. Тобто будь-хто може отримати доступ до коду цієї прошивки, і якщо порівнювати з B L Heli тридцять два, яка була повністю закрита. І ось зараз, коли ми використовуємо B L Heli тридцять два, а на деяких контролерах ми не маємо змоги оновити прошивку, ми можемо використовувати B L Heli тридцять два Suite для налаштування цих контролерів, але, але ви можете побачити, що B L Heli Suite видає багато повідомлень про те, що сервера якісь там недоступні, і ви не можете зробити те або інше. Тому B L Heli тридцять два зараз не рекомендуємо використовувати. А ось A M тридцять два – це вже другий дрон, який збирає на базі саме цього контролеру, і він виявився контролер досить непоганим. Так, в комплекті нема кабелю живлення, так, нема ніяких гвинтів, кабелі, які поставляються з контролером, вони чомусь тільки чорні, але це все не проблема. Сам контролер працює добре і, як я й казав, це вже другий дрон, який я побудував на базі цього контролеру. Що я хочу розповісти в цьому відео? Звернути вашу увагу перш за все на те, чи потрібно налаштовувати E S C взагалі. Ми подивимося, як налаштовувати A M тридцять два E S C на базі Tekko тридцять два, але почнемо з того, що а навіщо воно нам потрібно? Коли ми будували маленькі дрони, семидюймові дрони, ми зазвичай використовували якісь E S C на базі B L Heli S. І там було все зрозуміло. Вам потрібно було під'єднати дрон до комп'ютеру і запустити E S C-конфігуратор, щоб зазвичай оновити прошивку з B L Heli S до BlueJay. Чому? Тому що BlueJay підтримує Bidirectional D S H O T. Це дозволяє вашому польотному контролеру отримувати інформацію з моторів і регулювати їх оберти, щоб синхронізувати мотори між собою. І це дозволяло літати більш плавніше, і а, навіть а, погано зібраний дрон, погано налаштований дрон міг літати, якщо Bidirectional D-Shot був а, а, активований. А в разі BLHeli тридцять два або A M тридцять два ми маємо Bidirectional D-Shot по замовчуванню. І, звісно, питання, а потрібно нам взагалі налаштовувати ці а, є? Ну і а, на своєму прикладі я мав змогу побачити, що потрібно. І ось ми побачимо на прикладі Tekko тридцять два, що потрібно. А, ну і якщо а, E S C навіть добре налаштований, а по замовчуванню все одно потрібно розуміти деякі параметри. І тут я маю приклад, а, коли я побудував свій перший десятидюймовий дрон, я використовував BLHeli тридцять два. А, там зазвичай я використовував щось від G P R C, а, мабуть, Tucker H сімдесят. А, а, ну і я вважав, що мені E S C налаштовувати не потрібно. Ну і в G P R C Tucker це дійсно не потрібно, але коли я запустив мій перший десятидюймовий дрон, я його добре не налаштовував, я хотів побачити, чи літає він взагалі. А то він а, піднявся десь на висоту п'ятдесят а, сантиметрів та впав. А, я передивився дрон, перевірив всі контакти, запустив знову, і він знову а, піднявся а, і через десять-двадцять секунд впав. І ось е, я тоді а, побачив ось цей конденсатор, який е, відвалився, і обидві а, ножки цього конденсатора перегоріли. І побачив, що мотори у мого дрона та E S C дуже горячі, їх неможливо торкатися. Ну і, звісно, я зрозумів, що окей, а мій дрон не літає, тому що він дуже погано налаштований. Налаштування в Betaflight по замовчуванню а, працюють добре для п'ятидюймових дронів, сімидюймові дрони теж більш-менш можуть літати, особливо якщо активований Bidirectional D-Shot. А ось для десятидюймових дронів ці налаштування зовсім не підходять. А, але все одно залишалося питання, чому він впав? А, чому він не спалахнув десь в повітрі? А впав тому, що в моєму випадку E S C було налаштовано таким чином, що там була максимальна температура встановлена, при, якому, е, при досягненні якої E S C вимикав двигуни. Там було, мабуть, сто сорок градусів, Я бачив багато відео, де рекомендують вимикати цей параметр взагалі, але я це не рекомендую робити. Ось в моєму випадку, якщо цей параметр вимкнути, то мій дрон би спалахнув би в повітрі. А, а так, я не втратив дрон, я тільки його переналаштував, припаяв новий конденсатор, і він полетів з новими налаштуваннями без будь-яких проблем. А, тому, а, а, починаючи з того дрона, я почав перевіряти і м, всі налаштування, а, щоб мати змогу впевнитись, що там є параметри, такі як температура, наприклад, які мене задовольняють, особливо як коли я експериментую з дронами, особливо якщо а, я а, не знаю, а, чи полетить він взагалі, а, і хочу а, якимось чином зберегти мої електронні компоненти, я завжди встановлю якісь а, дуже такі консервативні параметри. Але в разі B L Heli тридцять два в більшості випадків я перевіряв параметри і нічого не змінював. А ось для A M тридцять два в багатьох випадках вам потрібно щось змінити. І ми зараз подивимося, які саме параметри вам потрібно змінити. А, тому що деякі параметри, які є в прошивці по замовчуванню, вони не підходять для а, десятидюймових дронів та майже для будь-яких дронів, <laughs> які ми плануємо збирати. А, почнемо з того, як налаштувати Tekko тридцять два а, та будь-які A M тридцять два E S C, яку утиліту для цього можна використовувати. Якщо ви вже налаштовували щось на базі B L Heli S, то знаєте, що є утиліта E S C конфігуратор. Ось ця утиліта, вона підтримує A M тридцять два, але я не рекомендую її використовувати. Чому? Тому що вона не підтримує всі параметри в A M тридцять два. Ось давайте під'єднаємо наш дрон до цієї утиліти. Спробуємо отримати всю потрібну інформацію. Ось ми можемо, як завжди, змінити прошивку, оновитися до останньої версії. Можете побачити, що по замовчуванню ось ці E S C я не торкався його. Ми з вами його в перший раз під'єднали до комп'ютера. Можете побачити, що ось на цьому E S C по замовчуванню є версія A M тридцять два два точка нуль вісім. Але остання версія ось в E S C конфігуратор це два точка дванадцять.
Але якщо ми подивимося інші параметри, ось, наприклад, ми маємо variable P W M frequency. А, але де а, ця частота задається? А, я не бачу ніякого параметра, який дозволяє мені визначити цю частоту. В B L H L S в BlueJ зазвичай ми вказували цю частоту, коли ми а, прошивали а, наш польотний контролер, але якщо ми це спробуємо зробити для A M тридцять два, то можете побачити, що тут ніякої частоти, якщо навіть ми виберемо версію, ніякої частоти вказати не можна. Я перевірив а, всі параметри з цього списку, який тут можна побачити, і зрозумів, що майже всі вони присутні, але ось, наприклад, P W M а, задати чомусь тут не можна. Тому я цю утиліту не використовую. Для A M тридцять два є а, утиліта, а, яка була розроблена виключно для цього типу контролерів. І ось ця утиліта доступна на сайті A M тридцять два крапка K. K, я так розумію, що це Канада. А, але ви можете побачити, що, а, наприклад, Holybro, контролер, який ми зараз використовуємо, він, він Holybro, вона, ця компанія підтримує саме цю утиліту. Ну і давайте спробуємо подивитися, чи зможемо під'єднатися до нашого контролеру. Ну, ось я щось а, нажав, нажав Connect, і е, виглядає так, що а, наша утиліта знайшла всі чотири E S C. Я маю чотири в одному, і зараз ми спробуємо считати параметри. Ось, ми маємо всі наші чотири E S C. Ну і перше, що а, слід зробити перед тим, як а, змінювати будь-які параметри, це оновити прошивку. Оновити прошивку, а, тут є а, пункт Flash а, Firmware. Давайте спробуємо його натиснути. Ну ось а, тут вказано, яку прошивку ми можемо використати. Можете побачити, що це два точка дванадцять, це та ж прошивка, яка була в E S C Configurator. Остання. Виберемо всі двигуни, які ми бажаємо прошити, та виберемо Start Flash. Окей, щось відбувається.
Це тільки перший E S C. А, якщо порівнювати швидкість з прошивкою BLHeli S на BlueJay, то, звісно, BlueJay а, прошивається значно швидше. Вона менше, можливо. Ну, ось перший E S C ми прошили. І пішов другий. Ну, ось я прошив а, мій E S C, і зараз можна погратися з параметрами. На що треба звернути увагу? Перш, перше, на що треба звернути увагу, це temperature limit. Я ось про це якраз розповідав. А, і в BLHeli тридцять два я перевіряв цей ліміт, дивився на нього і нічого не змінював. Але ось тут подивіться, чомусь стоїть тридцять п'ять. Я не перевіряв, що буде, якщо не змінити цей ліміт. Багато хто може сказати, о, можливо, це мінімум, який є по дефолту, і означає, що ліміт не а, працює. Але а, якщо ви а, цей а, слайдер а, передвинете вправо до кінця, то можете побачити, що там є Disabled. Чому там стоїть тридцять п'ять і як буде вести себе A M тридцять два E S C, коли там стоїть тридцять п'ять, я не маю ніякої уяви і перевіряти це не хочу. Тому а, перше, що треба зробити, це встановити temperature limit. А, що саме цікаве, я не можу змінити його назад в тридцять п'ять. А мінімальне значення, яке я можу встановити, тут сімдесят. Можливо, тридцять п'ять, все, що менш ніж сімдесят, можливо, це означає, що цей ліміт буде ігноруватися. Можливо, можливо, ні. А, тому перше, що я, звісно, тут роблю, я встановлюю ліміт сто сорок. Коли ви налаштуєте дрон, коли ви впевнитесь, що воно все працює, можливо, вам потрібно буде його відключити. Але а, я зараз його а, тільки планую тестувати, тому я встановлю ліміт на сто сорок, і це той ліміт, а, при якому мій контролер не спалахне, але конденсатор вже відпаде. Наступне, що нам обов'язково треба встановити, це мотор K V. Мотор K V відповідає а, за те, як а, швидко наші мотори можуть обертатися.
І по замовчуванню ви можете побачити, він стоїть біля двох тисяч. Але в моєму випадку я маю а, мотори на дев'ятсот кіловат. А, мені важко зараз сказати, я ще не дивився код, як а, воно відображається, а, де використовується цей параметр, в яких формулах. Але а, багато людей кажуть, що якщо його встановити більшим, ніж а, а, той K V, який підтримує ваш двигун, то е, з двигунами може статися щось недобре. Я це перевіряти на практиці не хочу, тому я встановлюю мотор K V в саме той параметр, який підтримується моїми моторами. А, ну і а, останній параметр, який можна встановити, це протокол. А, можна використати авто, в нашому випадку ми плануємо використовувати D S H O T. Я буду використовувати протокол D S H O T або поставити в авто. Ось і все, що потрібно змінити для а, цього а, E S C, а, але а, давайте розглянемо деякі інші параметри. А, перший параметр а, це Stuck Rotor Protection. Цей параметр а, відключає, дозволяє відключати мотор, а, якщо а, мотор має а, дуже великий супротив при обертанні. А коли це може статись? Коли у вас дрон впав, заплутався десь в траву або щось таке інше і продовжує намагатися вращатися. В цьому випадку ваш мотор з великою ймовірністю згорить. А ось щоб цього не сталося, Stuck Rotor Protection це дуже важливий параметр, тому що я бачив вже багато моторів, які згоріли саме тому, що дрон впав, мотор продовжив обертатися. А наступний параметр а, нам не дуже цікавий, він а, більш а, необхідний для а, краулерів. Е, він не використовується майже на, на тих е, дронах, які літають. А ми не маємо ніяких холл-сенсорів, тому ми не будемо використовувати цей параметр також. Але декілька моторів, особливо від європейських виробників, наприклад, Maxon, вони мають вбудовані холл-сенсори. Можливо, цей параметр комусь знадобиться. А наступний параметр, який я а, зазвичай змінюю, це variable P W M.
P W M взагалі вказує, скільки імпульсів відправляє E S C на двигун, щоб згенерувати необхідний рівень току. А Variable P W M означає, що кількість імпульсів може варіюватися з якоїсь мінімальної відмітки, коли ми стартуємо наш дрон, до якоїсь максимальної відмітки. Ось тут по замовчуванню є двадцять чотири сорок вісім кілогерц, тисяч імпульсів в секунду. А це я зазвичай це вимикаю, але ви можете поекспериментувати. Для великих дронів P W M ми встановлюємо в двадцять чотири або в сорок вісім, сорок вісім кілогерц. дев'яносто шість потрібно для маленьких дронів. Тому, якщо ви хочете поекспериментувати, можете використовувати двадцять чотири сорок вісім. А я зазвичай встановлюю цей параметр в сорок вісім кілогерц для моїх десяток, і воно все літає без будь-яких проблем. Наступний параметр я а, теж стосується P W M. А, він вказує, чи буде використовуватись, а, чи буде а, E S C а, примусово а, зупиняти мотор, а, посилаючи туди а, якісь імпульси, якщо ви а, хочете а, знизити кількість обертів мотора. А цей параметр я залишаю увімкнутим, а, тому що він дозволяє значно різвіше керувати дроном, а, і якщо ви а, хочете змінити траєкторію, різко знизити, зупинити якісь двигуни, це а, дозволяє вам значно швидше отримати результат. Ну і наступний параметр, ми вже а, говорили про temperature limit, а, який я зазвичай використовую при налаштуванні дрона. Current limit, а, це не дуже важливо, я його залишаю, як він є. А, і а, є ще ліміт, а, який дозволяє відключити мотори, якщо у нас буде дуже е, низький voltage в нашій батареї. Ось це включати не потрібно, особливо для тих дронів, які ми збираємо. Наступний параметр важливий для тих дронів, які працюють на землі, вони нам не потрібні для наших літаючих дронів. А вони вказують, як стартувати мотори, коли ми а, тільки запустили двигуни і пробуємо рухатися вперед. І для а, тих дронів, які працюють на землі, це, мабуть, важливо, але я в цьому не розуміюся, я тільки літаю. А, ну і наступні параметри. А, Servo Settings – це те, що ми можемо встановити в Betaflight, зазвичай робимо і вказуємо а, мінімальну, максимальну позицію наших стиків. Також є параметри, які вказують, чи потрібно гальмувати, якщо ми зупинили мотори. Я теж не вважаю це потрібним в дронах, але ось такий параметр може бути корисним для наземних дронів. Ну і майже все. Нічого складного, але, як я й казав, якщо порівнювати з B L Heli тридцять два або навіть з B L Heli S, а ось temperature limit і motor K V – це ті параметри, які нам потрібно обов'язково встановити. А ще два параметри, про які я забув, це кількість полюсів у мотора. Зазвичай це чотирнадцять. Ну, от, якщо ми а, відкриємо вкладку мотори для G P R C, давайте подивимося, чи вони десь тут є. То тут зазвичай вказана кількість полюсів. Ось можете побачити чотирнадцять. Але ви можете перерахувати магнитики, які є на самому моторі. Це не дуже зручно, зручніше подивитися в параметрах на сайті виробника моторів. А, ну і а, є ще параметр, який вказує, коли активувати а, катушки самих двигунів, а, коли, м, щоб вони оберталися. Там параметр пов'язаний з тим, де знаходиться котушка відносно магнитів. А ми це не будемо зараз намагатися зрозуміти. Достатньо, достатньо зрозуміти, що цей параметр зазвичай вказується в діапазоні від нуля до, мабуть, тридцяти одного градусу. Тут чомусь двадцять два, але десь значення від п'ятнадцяти до сімнадцяти для більшості моторів є оптимальним. Ось тут стоїть п'ятнадцять градусів. А як це значення підібрати, мабуть, тільки експериментально для якогось мотора, але ми ось залишимо те, що є по замовчуванню. Ось такі параметри ми встановили, і зараз нам потрібно ці параметри а, якось зберегти. Ось тут є багато чого. Ось є кнопка Save.
Ось щось сталося. Спробуємо зробити disconnect і connect знову. І считати наші параметри. Ну, що ми маємо? сто сорок, дев'ятсот сорок вісім. Ну, все добре. Можемо від'єднатися і е, наразі мій дрон готовий до випробувань. Дякую.